І так, підведемо підсумки по Toyota Prius, купленого в США на аукціоні. Виграшна ставка склала 2550 доларів, аукціон Copart. Автомобіль купувався з мінімальними пошкодженнями. 2013 рік, 180 тисяч миль пробіг. Ну, все, в принципі. Вартість в Польщі зареєстрованого автомобіля 32 500 злотих. Додаткові витрати у вигляді ремонту, встановлення ГБО, газу, страхування 12 тисяч злотих. Ітого всього 44 тисячі 500 злотих. Але, як ви знаєте, я там розповідав, були питання по помпі АБС. Питання не вирішилося заміною гальмівної рідини, доведеться замінити цю помпу. І це ще додатково 2000 злотих. Тобто вартість автомобіля складає 46 тисяч злотих. Тому так, в цілому по ремонту з глобального нічого не було. Паяння переднього бампера, куплений пластик підсилювача переднього бампера, передні фари, салінблоки по ходовій, стабілізатори, пильники амортизаторів. Таке, може, що забув, хімчистка, нова гума, шини зимові. От, ну, в принципі, все. Ну, плюс комплектація, там, вогнегасник і таке інше для роботи в таксі. В цілому я цим, назвемо, проектом задоволений. От, маю досвід з попередніх автомобілів. Вартість плюс-мінус однакова. От, але перевага Америки, те, що я бачу, це рік випуску автомобіля і стан салону автомобіля. Якби зараз це дуже важливо. От, наперед скажу, що чекаю автомобіль з пошкодженнями. Він має припливти в Клайпеду 17 грудня. І буду вам записувати нові відео, де буду розповідати, що і як іде. І порівняємо ці два автомобіля по вартості. І в цілому по стані, по комплектації покажу вам потім. Ну, буде цікаво. Ну, мені так точно. <laughs> В принципі, все роблю, щоб було добре. Ну, так, друзі.